Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, та запрошую грати зі звуками С та З. Пригадаймо, якими картинками ми позначаємо ці звуки. Звук С ми позначаємо зображенням насоса, а звук З ми позначаємо зображенням мухи, бо вона дзищить. Друзі, щоб нам добре промовляти ці звуки, потрібно виконати артикуляційну гімнастику перед дзеркалом. Виконаємо кілька вправ. Спочатку граємо у бегемота. Широко відкрийте рота, закрийте рота. Усмішка. Схожі ми на жабок скрекотушок. Тягнемо губи аж до вушок. Розтягніть губи у посмішці. Розслабте губи. Знов розтягніть губи у посмішці. Парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Усміхніться так, щоб добре було видно ваші зімкнуті зубки. Дудочка. Губи свої трубочку перетворю на дудочку. Уздовж вулиці іду і дму у дудку. Ду-ду-ду. Витягніть вперед губи трубочкою. Розслабте губи. Знов утворіть трубочку. Добре тягніть губки вперед трубочкою. Чудово! Артикуляційну гімнастику виконали. Можемо грати зі звуками. Звук С ми позначаємо зображенням насоса. Пригадайте, як свистить насос. С, С, С. Нумо разом. С, С, С. А звук З ми позначаємо зображенням мухи. Пригадайте, як муха дзищить. Нумо разом. З, З, З. Граємо у гру повторялки. Повторюйте за мною. Са, за, ас, аз, Со, зо, ос, оз, су, зу, ус, уз. Чудово! Друзі, пограймо ще в одну гру. Що намалював художник? На екрані будуть з'являтися зображення різних предметів, які намалював художник. Спочатку назвіть предмет, який бачите, а потім скажіть, якого він кольору. Чітко вимовляйте звуки С та З. Що це? Це зошит. Який зошит? Синій зошит. Що це? Це самокат. Який самокат? Зелений самокат. Що це? Це ваза. Яка ваза? Синя ваза. Що це? Це сорочка. Яка сорочка? Зелена сорочка. Що це? Це валіза. Яка валіза? Синя валіза. Що це? Маска. Яка маска? Зелена маска. Що це? Парасолька. Яка парасолька? Зелена парасолька. Друзі, чудово пограли! Ви молодці!